Автопарк Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій поповнився новою автодрабиною на базі вантажівки «Вольво». За допомогою цієї техніки можна гасити пожежі та евакуювати постраждалих з висоти сорок п'ять метрів. Подарувала цю техніку українським рятувальникам Німеччина. Одне таке авто поїхало у Дніпро, одне залишилося у Харкові. Рятувальники, які пройшли тренінг з керування цими машинами, у захваті від можливостей обладнання.
сорок п'ять метрів. Тобто це вже вище, вище ніж дев'ятиповерховий будинок. Ну, нею можна проводити аварійно-спасательні роботи, тобі ж потерпілих рятувати. Там є спеціальна люлька, яка встановлюється на корзину підіймача, і можна робити одного чоловіка, спускати вниз без проблем.
Саме такою технікою довелося користуватися рятувальникам двадцять восьмого липня у Дніпрі, де ракетним ударом було зруйновано верхні поверхи висотної будівлі. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, у Харкові висотна техніка потрібна при кожному третьому, четвертому виїзді на пожежу. Допомагав доправити в Україну спецтехніку професійний пожежний з Нюрнберга Нільс Таль, який працює пліч-опліч з харківськими надзвичайниками вже більше року. Каже, на таких машинах йому доводилося працювати тільки у Німеччині. І у Харкові вони зараз доречні, як ніколи, особливо на Салтівці.
I guess in Kharkiv it sense to use it in Saltivka.
Я вважаю, що цю драбину довжиною сорок п'ять метрів буде дуже добре застосовувати на Салтівці, бо там дуже велика забудова багатоповерхівками.
So you have a lot of really tall buildings there. It's a lot of damage still there.
Ще одна особливість – сама люлька може гуляти на п'ять метрів у різні боки.
It would be very
Вона дуже маніпулятивна. Це дуже зручно для рятування людей не тільки під час пожеж, а й після вибухів, щоб дістати людей з-під завалів.
It's a very aerial platform, rescue platform. So that means like it's a very strong basket, so a very huge basket, and it can lift up to up to
Можна цією драбиною дуже близько притулитися, і вона може майже вертикально підійматися.
В Україні Нільсу довелося вже попрацювати багато де.
forty-five meters.
Крім Харкова, він побував на Донеччині та у Херсоні.
In Ukraine, I was in Kherson.
В Україні я був у Херсоні, у Куп'янську, у Костянтинівці, поблизу Бахмута.
I was in Kupiansk. I was in yeah, in Ukraine. I was in Konstantinivka, close to Bakhmut.
Там завжди було багато роботи, але будівлі невисокі.
I was in the last race there.
Усюди було багато роботи та постійні обстріли.
Uh, buildings are not tall over there, but you have a lot of shelling.
У Херсоні рятували людей з води.
Нільс вважає за свій обов'язок допомагати у найгарячіших точках.
У кожного своя доля, у кожного свої там цілі. І де, дехто, коли розуміє, що там дуже небезпечно, не може їхати. Він та людина, яка їде туди, де більш, більш небезпечно, бо він розуміє, що небагато людей може приїхати і допомагати. І, і навіть пара рук, його пара рук, яка може допомогти у таких небезпечних зонах, вона там цінується набагато сильніше.
Зараз німецький рятувальник знов зібрався до Куп'янська, де й досі не припиняються обстріли.